Всім привіт! Відповідаю на коментарі. І одне з питань було, де я використовую такий генератор. Генератор я використовую в домашніх умовах. Він в мене стоїть в гаражі. Це автомобільний прицеп стоїть. Мотоблок. Саме головне, що один прицеп стоїть в гаражі, другий прицеп, а машини стоять на вулиці. Одна і дружина поїхала. Машини стоять на вулиці. Так що цей генератор я використовую сугубо для себе, щоб бути з електроенергією. Бо в даний час у нас по двадцять, сьогодні навіть двадцять дві години не було світла. А він працює як часики. Солярки бере понти там триста грам, триста-триста п'ятдесят грам при нагрузці. Так що така самоділка має право на життя. І вона працює в мене вже скільки? Вже три роки. Три. Чотири. Я в двадцять другому році зробив. Це ще в двадцять другому році я його зробив. Ну так я його і не переробляв нічого, як воно в мене було, так він в мене стояв законсервірований. Ось так він виглядає. У кого будуть питання по такому генераторі, пишіть. Буду старатися давати відповіді.